Тільці, добрий день! Сьогодні ми з вами дивимось прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року для вас. Що вас очікує в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Почнемо. Сорі, це було громко. <laughs> Почнемо з основної енергії. Що вас очікує в грудні взагалі? Сімка мечів. Пам-пам-пам. Трійка кубків. Так. <laughs> Сила. У мене тут є моя ремарочка. Валера, не психуй, пропетляєм. Ме. <laughs> Це, знаєте, на деяких картах я написала такі чисто послання. А для вас буде дуже актуально, що б не відбувалось в цьому місяці. Валера, не психуй, пропетляємо. <laughs> Все. Так, дивіться. Сімка мечів, сама по собі карта, звісно, ну такий собі вайб, да? Типу не дуже приятненька, но є нюанс. Перше, це може бути не стільки обман з зовнішнього світу, скільки це може бути самообман. Можливо, у вас якийсь момент самообману, чи ви самі собі чимось шкодите. Чим шкодите? Це може бути якесь певне е, або насилля над собою, тому що карта сила взагалі є ще, да, таке інше значення, як насилля. А, можливо, ви там себе насилуєте, що треба йти в зал, а ви не хочете. Знайдіть інший вид спорту. Якщо вам не подобається ходити в зал, ідіть е, фігурне катання, все. Реально, не потрібно себе в цьому насилувати. Тобто ви можете себе змушувати щось робити, і вам це не хочеться робити. Такий вайб. Друге, будь-які, знаєте, деструктивні види поведінки. Переїдання, там, перебирать з алкоголем, особливо в грудні, всі знаємо, да? Типу, якісь от такі от нюанси дуже обережно. Не задовбуйте себе, раді Бога, я вас умоляю. Далі, якщо це зовнішнього світу, звичайно, будьте обережні з різними цими аферістами, махінаторами. Знаєте, от банальне правило. Дешевий сир тільки в мишоловці. Поэтому, якщо вам хтось щось так, типу, дуже сильно предлагає, задумайтесь, кому це вигідно? Кому це вигідно? Нікому, вот именно. Коротше, так от, дуже обережно з цим. <clears throat> Можливо, якісь моменти, коли вас хтось може в чому-то обмануть, тож будьте обережні, реагуйте на це. Вот, Валера, не психуй, пропетляємо, справитесь з усім. Трійка кубків, кайф, розслабончики, но теж зверніть увагу, що з алкоголем не перебираємо. Тусічі, багато зустрічей, багато комунікацій. Оце третій дом прорабатується максимально з людьми, просто там, типа, тик-мик-пик, реально класно спілкуєтесь. Все кайфово. Можливо, з кимось зустрічі, знаєте, з людьми, з яких ви дуже от, давно не бачили, можливо, да? Такий нюанс. А, Посиділочки якісь там, ще щось, да? Все кайфово. В цілому, поки вписуються в енергію грудня, мені кажеться, все логічно. А можете помиритись з кимось, з ким посварились до цього, да? Сила сама по собі – це карта, типу, жіночий варіант мага. Да, все в ваших руках, з усім справитесь, головне, не перегибайте палку, себе не задовбуємо, помним. А що б у вас на путі вашому не появлялось, з усім справитесь, все пропетляєте. Нормально, все шикарно, кайфово, мені кажеться. Так. Що вас очікує в роботі, шановні тільці? Що я заорала, так, вибачте. Чотири кави випила, мене штирить досі. Так, що вас очікує в роботі в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, шановні тільці? <coughs> Ого! Четвірка мечів, а під ним заховалось сонечко. Дуже цікаво. <coughs> Двійка пентаклів, дев'ятка мечів, трійка кубків знову. Диявол. Що ж такое? Блін, йолки-палки. Якщо у всіх знаків в плані роботи буде виходити дьявол, я потім зроблю отдельне виступлення <laughs> на цю тему. Дивіться. Мені здається, що в плані роботи у вас може бути або певна стагнація, або ви не бачите, як вийти далі на новий рівень. Типу, ви не почуваєте себе зовсім безпечно, тому що під нею дев'ятка мечів, типу, ви що ти можете сильно заганятися стосовно роботи. Вам здається, що то все йде не туди. Я що-то петляю, петляю, але не туди петляю. Так, такий нюанс. Ошибочно. А все нормально, от саме через те, що ви на щось не звертаєте увагу, вам і кажеться, що все ужасно. На самом деле все дуже даже хорошо. Як тоді у мене сховалося це сонечко під четвіркою мечів, для вас буде відкритий якийсь новий шлях, або якийсь новий варіант, або ви побачите, в принципі, як покращити ситуацію. Трійка кубків говорить, що це через комунікацію з іншими людьми, з третіми факторами. Да? Можливо, для того, щоб розвинути ситуацію в роботі, вам потрібно конкретно з більшою кількістю людей взаємодіяти, десь щось там, типу, або питати поради, або навпаки давати якісь поради. Да? От, такі от нюансики йдуть. А, взагалі, якісь дуже класні, шикарні події по сонцю, да? Це, типу, дуже радісно, щось ви задоволені. Також це про те, що вам потрібно проявляти себе. Знову ж таки, що в трійки кубків, да? Типу, ви проявляєте себе в спілкуванні з іншими людьми. <clears throat> Да, і, в принципі, не займайте оцю, типу, позицію «я не я і хата не моя». Будь ласка, от в грудні потрібно себе прям максимально проявляти. Хто буде там, типу, пробувати новий креатив? Я. Хто хоче зайнятися проектом? Я. Що? Вийдете одразу дуже швидко з цієї дев'ятки мечів, прям дуже швидко, прям от Тому що ви будете занадто сильно зайняті своїми проектами, да, якимись креативними ідеями, що це все у нас, да, про творчість. Тут доведеться дуже сильно творчо проявлятись. От іменно це вам і допоможе вийти з цієї стагнації в роботі. От це той момент, коли вам треба буде дуже жорстко ем, не пахать, а саме креативничать. От просто от сидите на, на цьому, на совіщанні, да, і там все, що там делать, якісь є ідеї. Якщо ви раніше сиділи отак от, типу, тихенько собі там все не трогайте, не надо, не надо. Давайте так, ідея така, пускай буде сама бредова, вообще, ну просто кидайте ідеї, брейн, брейншторміть. Вот. Далі двійка пентаклів каже, що, напевно, як наслідок цього всього, да, типу, що у вас дуже багато якихось нових ідей і креативів, потрібно буде дуже сильно лавірувати в своєму графіку, ну, типу, балансувати свій графік. Тому що дуже багато буде всього у вас на вашій тарілці жизненній, доведеться все встигати. Диявол каже, що, типу, ну, знаєте, диявол — це така карта, типу, з одної сторони, це дуже даже хорошо, тому що він вам допоможе в плані удачі, да, він допоможе вам в чому-то там, вот это вот все. Але дуже обережно не вступіть в якесь ге. Знову ж таки, відсилка до сімки мечів, і тут ще диявол. Дивіться, щоб не було такого моменту, щоб вас почнуть якось використовувати. Да? За кожну свою дію ви маєте отримувати гідну плату або там, типу, похвалу, та має бути якась отдача. Двійка пентаклів про це і говорить, що, типу, за кожний мінусик должен бути плюсик. Все должно бути збалансовано, чимось схоже на справедливість. Типу, має бути оцей постійний круговорот енергії вашої. Типу, якщо ви вклали творчу енергію, має прийти фінансова енергія. Якось так. Оце безкінечність, щоб крутилось, да? Вот. Ну і як наслідок, мені кажеться, що для вас це може бути якась суперкласна, як це, наслідок, раз-раз, суперкласний наслідок для вас, який може бути навіть і підвищення, тому що ви можете перейти в позицію сили, да? Типу, по дияволу у вас може ну, появитися якась влада над чимось. А, будьте відповідальні, звичайно ж, типу, але нормально. Але, да. Тоже не, не дозволяйте собою крутити. Так, тільці. Мені подобається. Шановні тільці, що вас чекає конкретно в фінансах? Що чекає тільців в фінансах в грудні дві тисячі двадцять четвертого року?
Трійка жезлів, двійка кубків, сонце знову, знову, угу. Якийсь джекпот, шістка мечів, помірність і суд. Шановні! Ой, так. Це багато всього, не знаю, з чого почати. Перше, у вас дуже велику частину місяця буде займати саме планування. Або якщо ви не планували планувати там бюджет якийсь, то краще заплануйте. <laughs> А шістка мечів каже про покращення. Да? Якщо були якісь перед цим проблеми фінансові, вони будуть покращуватись поступово, не супер-мега бистро. Да? Тут і трійка жезлів така повільна карта, і помірність не дуже бистра карта, але покращення буде. Причому покращення буде суттєве. Сонце і суд. Прям вообще, знаєте, враження, що прям воскрешення вашого фінансового состояния, перехід в що-то шикарне. Коротше, ще нюанс який. У вас може бути момент, коли для вас відкриється якась певна фінансова ситуація ваша. Наприклад, там, типу, допустим, предположим, у вас спільний бюджет там з кимось, да, по двійки кубків з якимось вашим партнером, наприклад, да? Там, чи в бізнесі, чи в сім'ї. Для вас відкривається якась правда, типу, там, якась ситуація. Типу, ви не були в курсі, що там, наприклад, у вас там є якісь певні заощадження, чи якісь гроші були потрачені, чи ще щось. Для вас ця ситуація відкривається. Я не кажу, що ви сильно там, типу, розстроєні, що там якийсь швах, капець. Ні-ні-ні. Ну, типу, просто ви починаєте краще розуміти вашу фінансову ситуацію. Тому і карта планування тут, тому що ви, знаєте, типу, ви більше занурюєтеся в питання фінансів своїх, і ви починаєте розуміти якусь певну, типу, стратегію, ваш оцей путь, і да, як його покращувати. Те, що ситуація по помірності буде постійно покращуватись, да, типу, шістка мечів – це вихід із якоїсь кризи, супер. Суд, можливо, допомога, до речі, від якихось родичів, від роду, від родини, да? Або по сонцю від дітей. Типу, в будь-якому разі якась допомога може бути від когось з сім'ї, точно. Сім'ї або родини. Різниця в чому? Не знаю. В моєму розумінні сім'я – це мама, папа, я, а родина – це мій троюродний дядя із Василькова. Не знаю. Коротше, <laughs> в общем, ви поняли. Є якась допомога. Плюс, а, можливо, є сенс поспілкуватися з якимось, наприклад, якщо це, допустим, у вас є якийсь мікробізнес, там, або ще щось, поспілкуватися з якимось спеціалістом, з аудитором, з бухгалтером, да, типу, щось в такому плані, щоб вам прояснили якусь ситуацію на майбутнє в ваших фінансах, щоб у вас був вироблений чіткий план і стратегія. Загалом ситуація, яка вам потрібно чітко спланувати свій бюджет не тільки на сьогодні, на достатньо довгий період, і зрозуміти динаміку розвитку ваших фінансів, тому що це для вас чомусь дуже важливо. У вас прям вже декілька разів повторюється карта Сонце. До речі, класна штука, тому що для вас це якісь суперкласні новості, виходить.
Особисте життя, шановні, шановні тільці, особисте життя. Що таке? Хто тут скаче? Не скажіть мені, що таке? Король кубків, другий знак підряд у нас скаче, що хоче. Ми ж знаємо, що я тебе не люблю. Залізь обратно. <laughs> Так. Ем, що чекає тільців в особистому житті в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Тільці, я одразу вам хочу сказати, що ви знаходитеся в якійсь ситуації е, обмежень, вибору, не знаю, типу, щось, я не знаю, що ви собі накрутили там. Ну, давайте подивимося. Глаз чешеться. Сміятися буду, наверно. Мені посміятися, як дурному з горба збігти. Ладно. Так от. Кохання, грудень дві тисячі двадцять четвертого року, тільці. Поїхали. Верховна жриця. М- Лицар мечів. Бачите, карти такі двосторонні, да? З двох сторон. Лицар мечів. Сила. Знову. У вас може бути довольно таки сексі місяць. Туз кубків. Вісімка жезлів. Колесо фортуни. Но со стороны мага. Сейчас объясню. Шановні. Верховна жриця, як перша карта, в плані особистого життя зазвичай говорить про якусь таку, типа, е, мені не до цього, да? Зазвичай. Варіант один. Холодність, відсутність будь-яких романтичних інтересів. Взагалі, це ж Верховна жриця, це монашка, да? Типу, мені не до цього. Це може бути такий вайб, но не тільки. Для когось це може бути присутність третіх факторів, яких я називаю третім фактором, но вони на самом деле там любовницы, любовники, да? Скрита тайна в отношениях, допустим. Але, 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 враховуючи карту долі, силу, туз кубків, мені здається, це третій варіант. Верховна жриця – це глибокий зв'язок з якоюсь конкретною людиною, яку, яку можна назвати вашим соулмейтом. Типу, у вас є зв'язок з кимось уже, навіть якщо ви цю людину ще не знаєте, у вас вже є зв'язок з кимось, з певною людиною, духовний, ду-, душами, серцем, типу, от це вас, наче судьба веде, щоб звести разом. Коротше, от є така людина, так? Туз кубків каже про якийсь початок нових е, стосунків, да? Якийсь дуже емоційний початок, якісь пропозиції, да? Е, там, не знаю, щось тут ще голуб, типу, це прям дає вам надію на майбутнє, прям вообще. Лицар мечів і вісімка жезлів стороною з Пегасом. Там просто є оця сторона така, типу, ля-ля-ля, собі палички літають нормально. І є оця сторона, Надіюсь, ви там щось бачите, що там? Ладно. Це прямо як гром серед ясного неба, хтось вривається до вас з комунікації, проясненням правди, або це знайомство для вас просто неожиданне. І тут ще цей Пегас, який показує, знову ж таки, якісь провидіння судьби, да? Типу щось таке божественне, або там потустороннє, непонятно, як це відбувається для вас. Ви з цією людиною зустрічаєтесь, да? Типу, чи ви починаєте говорити? Може, ви вже знаєте цю людину, може ні. Хто це може бути? А, лев, риби... Лев, риби, не знаю. Ха. Може, стрілець якийсь, тут якийсь пегас, ну, це на стрільця не похоже. Коротше, ви поняли, да? Не обов'язково прив'язуватись до знаків, але, але. Що далі? По судьбі вас закручує, закручує в ці стосунки з цією людиною. А зв'язок між вами просто колосальний. Мало того, що вас ведуть, да, вищі сили, так, типу до того ж самого, а, чи то у вас вийде цю людину приручить, чи то ця людина приручить вас, якщо ви така, типа, чи такий прям непокоримий, непокорима, тидин-тидин. Коротше, не знаю. Вайб такий. Е, по силі для мене цей зв'язок відчувається прям фізично, да? Типу, це якийсь прям аж на фізичному рівні, на матеріальному рівні, ну, на матеріальному це більше диявол, тут на фізичному рівні, да? Там сексуальні енергії, у вас прям є якась супер-мега-связь. Знову ж таки, якщо дивитись завжди на карті сила, у нас цей знак безкінечності, а, який вказує на провидіння судьби. Отож, для тих, хто не в парі зараз, суперкласне знайомство, судьбоносне для вас. Я не можу давати гарантію, це до гроба или нет, да, типа, но то, що ця людина вам по судьбі важлива <clears throat> для якихось, типу, уроків, для любові до себе, да, чи як благословення для вас. Або ви з цією людиною вже знайомі, наприклад, ви не були в контакті, тому що Верховна Жриця передбачає відсутність контакту, і ви все одно, типу, сходитесь, знову починаєте любити друг друга, тому що жити не можу без тебе. О, до речі, тут двійка кубків на дні колоди, між прочим. Так от, і, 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 якщо ви давно в стосунках, якщо ви давно в стосунках, допустим, да, предположим, у вас був період такого якогось затиш'я і такої, простите, я не, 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 в том, не в поганому смислі, не подумайте, да, там чисто фригідності, но в плані холодності, да, от нічого не відбувається. Тоді хоп-хоп, все у нас зажигається, можливо, через якусь дуже серйозну, відверту розмову, але у вас знову якийсь як очередний цикл, да, в стосунках, причому яскравий, вогняний, такий прям от вау, вспишка, драма, кайф. Ну, типу, це, це щось прям судьбоносне. Тому, шановні тільці, я даже не знаю, що то прекрасне в вашу жизнь іде. Порада для вас.
На грудень. Порада для вас на грудень яка? Четвірка кубків. Не провтикайте свій шанс. Шанс буде. А хтось прям вам на блюдечки принесе якийсь шанс, не провтикайте цей шанс. Це дуже важливо для вас. Не будьте в апатії, не будьте бездіяльні. В цьому місяці вам потрібно проявляти себе наповну, світить, як те сонечко всюди. Да? Сонце у нас постійно тут проскакувало всюди, і сила проскакувала всюди. Вам потрібно сіяти як супернова. Просто в усіх сферах вашого життя проявляйтесь, пропонуйте, робіть якісь перші кроки десь, типу, не в тому плані, що, типу, там, преслідуйте всіх жінок чи мужиків, там, да, там надо бути, проявлятися ще щось. Ні, просто проявляйтесь, просто будь, будьте відкриті, яскраві. Це прям то, що надо, ваш вайб шикарний. І все буде добре, все буде стабільно, просто свій шанс не пропустіть. І в якийсь момент, можливо, це в вашій кар'єрі, типу, да, в роботі. Якщо до вас хтось іде, і ви відчуваєте інтуїтивно, що якась подстава, краще відмовтесь. От, тому що четвірка кубків – це теж про відмови якісь. Краще відмовтесь, да? Ну, мало ли. А, береженого Бог береже. Що ж, тільці, дякую вам за увагу. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо мені коментарі. Дуже класні, люблю читати коментарі. А, нагадую, якщо у вас вдруг є кошеня, хлопчик, дівчинка, неважливо, і ви не знаєте, куди його пристроїть, будь ласка, напишіть мені, я хочу дуже кошенятко. Воно мені вже сниться, я вже його бачу навіть тоді, коли його нема. Видно, мені дуже треба сильне кошенятко. Але позиція така, що я не шукаю котика, котик должен знайти мене. Так що це, якщо вам дійсно є така ситуація, нема куди дівати, я тут, я буду класною кошачою мамою. Всіх люблю, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.